Вітаю вас, друзі! Дуже багато реакцій викликав даний причіп в Тіктоці, куди я завантажував відео. Довелося відповідати на багато коментарів і, зокрема, дуже багато коментарів було стосовно ходової частини даного причепа. Тому публікую даний ролик і на Ютубі. Я думаю, багатьом він буде цікавий і корисний. Так, а тепер про підшипники, вісі, ступиці та ходову в цілому. Можливо, у когось з вас, шановні глядачі, є родові інженери або знайомі, чи, можливо, ви самі пам'ятаєте, як у радянські часи відсипали дороги щебнем і возили його причепами ПТС-9. Експлуатували їх тоді дуже жорстко і нічого не стріляло, не репало і не розвалювалось. Більше того, навіть по сей день люди ними користуються. Зрозумійте, що все залежить від умов експлуатації. Одне діло возити 18 тонн по нормальній дорозі, інша річ тягати ту саму вагу по багнюці чи коліях по пояс, не змащуючи ті ж самі підшипники чи взагалі не заглядаючи під кузов. Простота, ремонтопридатність, а головне ціна роблять даний причіп рентабельним і доступним капіталовкладенням. В ньому нема нічого складного, що не можна відремонтувати. А головне те, що утримання та ремонт даного причепа буде коштувати вам копійки у порівнянні з тим, скільки коштів він вам заощадить на перевезенні зерна, добрив та інших вантажів. Звісно, якщо у вас є об'єми. Багато господарств, які обробляють великі площі, у цьому вже давно пересвідчились і замовили або замовляють додатково ще по декілька одиниць таких причепів. На ті гроші, що коштує імпортний причіп даного класу, ви зможете купити два таких. А при ремонті імпортного ви заплатите півціни ось такого переобладнаного зерновоза. Якщо ви сумніваєтесь в ефективності чи якості даної техніки, телефонуйте нам, і ми підкажемо контакти господарств, які є нашими клієнтами та розташовані максимально близько від вас. І ви самі зможете в усьому переконатись. На цьому поки що все. Якщо є ще питання, пишіть у коментарях. Ну і підпишіться, будь ласка, на цей канал. Всім дякую за увагу, до зустрічі!